Дитині 9 місяців, дуже часто хворіє, і у мене постійно тривога, що вона знову захворіє. Дивіться, діти до 13 років знаходяться в енергетичному полі мами. Тобто наші процеси внутрішні будуть впливати на стан дитини, на її фізичний стан. Зрозумійте, що в мами з дитиною дуже сильний енергетичний зв'язок. І якщо ви, крім цього, що вона, тобто ви пішли просто в своє замкнуте коло. Дитина хворіє, ви, звичайно, переживаєте, її лікуєте. Дитина виздоровіла, а ви далі лишилися в тому стані. Тобто приходить думка, а якщо, не дай Бог, вона знову захворіє. За цією думкою у вас включається страх. Правильно? Автоматично включається тривога, страх. І коли ми думаємо, то ми думаємо картинками, образами. Цей образ буде енергетично заряджений, там буде вібрація страху. Це низька вібрація, яка буде створювати події. Так, і з часом тобто ви на емоційному плані і на ментальному плані запускаєте програму, що дитина буде хворіти. Да, ви типа того боїтеся, але ваше, коли ми переживаємо, ми завжди запускаємо те, за що ми переживаємо. Тобто, де наш фокус уваги, там наша енергія. Тобто, якщо ви думаєте, дитина точно захворіє, а як її знов лікувати, а не дай Бог, щоб не захворіла, та? Тобто, все, ви туди даєте енергію. І, на жаль, ця енергія з часом знову починає заземлятися, тобто ставати матерією, дитина знов хворіє, ваша психіка каже, ну от я знов була права, я знов переживаю, і це замкнутий цикл. Потрібно працювати з собою.